Вітаю! Між нашими країнами дванадцять тисяч кілометрів. Здається, ми далеко одне від одного. Але насправді у нас багато спільного. І особливо це відчутно тут, у музеї апартеїду. Місці, яке зберігає історію боротьби за справедливість, рівність, людську гідність. Саме тут закарбовані правдиві спогади про фатальні помилки людей, які вважали расову сегрегацію нормою і чинили страшні речі з тими, хто справедливо прагнув рівних прав. Завдяки цьому місцю історію не вдасться переписати, додумати чи приховати. Її ніколи не забудуть, вона назавжди залишиться болючою сторінкою людства, яка розповідає наступним поколінням про те, що ніколи не має повторитися. Народ Південно-Африканської Республіки пройшов цей важкий шлях, а народ України саме зараз проходить його, обороняючись від агресивного сусіда. Отже, кожному українцю відгукнеться те, що він може побачити і почути в цих стінах. І тому я пишаюся і радію, що перший український аудіогід Південно-Африканській Республіці буде доступний в цьому музеї. І за це я вдячна його команді і нашому посольству. А ще це велика подія для всього нашого проєкту із впровадження українських аудіогідів в провідних пам'ятках світу. Адже саме цей гід сотий за ліком. Це означає вже сто видатних об'єктів світового спадку в різних країнах, на різних континентах буквально отримують ще одну спільну мову, об'єднують народи і культури. Серед них уже Версаль в Парижі, Саграда Фамілія в Барселоні, Прадо в Мадриді, Яд Вашем в Єрусалимі. Для мене важливо, що ювілейним сотим в нашій колекції став не просто музей, а місце, де ми дійсно глибоко усвідомлюємо важливість пам'ятати. Проте тут місце і не тільки пам'яті, але й прикладу, і натхнення. В час, коли в світі стільки агресії і зла, це має велике значення для тих, хто бореться за справедливість. Дезмонд Туту колись сказав: «Свобода без справедливості – це лише порожні слова». Ми маємо не лише боротися за права, а й забезпечити, щоб усі були почуті. Від сьогодні музей апартеїду буде почутий українцями. Дякую за вашу підтримку і розуміння, і благополуччя нашим країнам.